Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із Велмарту. Тож, друзі, запасайтесь смакотою, ставте лайки і всім, друзі, приємного перегляду. Зараз я вам покажу, яка стартувала ціна тижня. І так, перше, що ми бачимо, це салат рукола сорок п'ять дев'яносто дев'ять за пакуночок. Давайте на нього подивимось. Пучок свіжачок. Ось такий варіант коштує зараз сорок п'ять дев'яносто дев'ять. В такому пакунку сімдесят п'ять грамів. Тож, можливо, комусь потрібна зелень, то зараз в акції рукола. Далі дивимось. З овочів зараз товар тижня на моркву. десять гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Подивіться, яка здорова морква зараз в акції. Кілограмчик десять гривень коштує. Бачите, люди беруть, бо гарна знижечка зараз. Далі дивимось. Авокадо. тридцять три дев'яносто дев'ять авокадо Хаос. Подивіться, як воно виглядає. Є зелене, є темніше. Все в одну ціну. І також є ще апельсин по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Апельсин ваговий. За кілограм апельсину ви заплатите сорок гривень. Товар тижня. І авокадо тридцять чотири гривні за штучку. Авокадо в нас товар штучний, апельсини на вагу. Далі дивимось. Пиріг з маком п'ятдесят сім гривень. Товар тижня. Подивіться, який струтень з маком. Маку, до речі, дуже багато. п'ятдесят сім гривень. І хліб. Зараз також в акції двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Це у нас хліб на сніданочок. Ось такий варіант зараз в акції. двадцять один дев'яносто дев'ять. Тож, можливо, комусь потрібні такі варіанти. Хліб двадцять один. Пиріг п'ятдесят сім гривень з маком. Далі дивимось. Солодке. І це в нас халва сімдесят гривень за кілограм. В пакунках вже вся халва розфасована по пакункам, не треба нічого важити. До цього кілограм коштував сто гривень, тож непогана акція. тридцять гривень економії. Халва сімдесят гривень. Далі дивимось. сімдесят дві гривні печиво крекер з цибулею за кілограм. сімдесят дві гривні коштує кілограм крекера. До цього був сто чотири. Далі дивимось. Ковбаса. Є нарізана, є паличкою. Шийка касло вісімдесят грамів, коштує п'ятдесят п'ять гривень за пакуночок. Шийка касло вищого гатунку. Алан. п'ятдесят п'ять гривень. Вже нарізане. І також є ще ковбаска салямі.
Це в нас ціна сто тридцять одна гривень за кілограм. Палка обійдеться дешевше. Бердянський м'ясокомбінат. Салямі фуршетна вищого гатунку. Тож два варіанти з ковбаси зараз в акції. Так, далі дивимось. Сардельки сто сорок дві гривні за кілограм. Яловичі, Богодухівський м'ясокомбінат. Кіло коштує сто сорок дві гривні за такі сардельки. Тут п'ятсот грамів, це на сімдесят гривень такий пакунок вам приблизно обійдеться. Так, далі дивимось. Сир з дирками Мазам. сорокап'ятивідсотковий Хейзер Кас. триста вісім гривень за кіло. Ось цей пакунок буде на п'ятдесят шість. Вже нарізаний варіант. Також є ще сир шматочками. Давайте глянемо, скільки він обійдеться. Цей варіант на дев'яносто п'ять гривень. Є менші варіанти шістдесят п'ять. Тож можна взяти шматком, а можна нарізаний варіант. триста сім гривень кілограм. Далі дивимось. двадцять п'ять п'ятдесят шоколад Рошен вісімдесятиграмовий. Білий пористий шоколад зараз в акції. Є карамельний варіант, також двадцять чотири п'ятдесят. Бабл. Бабл карамель. Далі. Чорний молочний шоколад від Рошен. Всі в одну ціну йдуть. І звичайний чорний, також Бабл. В асортименті чотири смаки. Далі дивимось. Печиво какао кремова начинка сто десять грамів, тридцять одна гривня. Орео. Печиво Original. тридцять одна гривня за пакунок. До цього коштувало таке печиво сорок три гривні. Знижечка тринадцять гривень зараз. Так, далі дивимось чай. Чай в асортименті. Tea Moments. тридцять шість гривень за пакунок. І це у нас іде смак трюфеля. Пакунку двадцять пакетів. І, до речі, цей весь чай йде в пірамідках. Так, далі дивимось. Чорниця, малина, полуниця, смак ягід. Це вже йде якийсь цитрусовий варіант, також тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Давайте подивимось. Манго, квіти апельсина та пелюстки троянди. Зверху смак лайма та лимона. І м'яти. тридцять шість гривень. Чай в асортименті. Далі дивимось. Два варіанти кави по сто дев'яносто п'ять гривень. Якобс і Classic Card. Ось такі два варіанти.
Кави зараз коштує сто дев'яносто п'ять гривень. До цього вона була триста двадцять п'ять гривень. До речі, акція на цю каву вже йде два тижні. Тож дивіться, можливо, комусь потрібен такий варіант. Далі дивимось. Крупа ячмінна екстра шістсот грамів, тринадцять гривень п'ятдесят копійок за пакунок. Давайте подивимось. Сквирянка, крупа ячмінна три плюс. Підходить навіть дітям. Ось такий варіант, тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Далі. Кетчуп до шашлику та лагідний. тридцять гривень за пакунок. Це в нас кетчуп лагідний. І ще є варіант до шашличку. Він ось ось зверху. Тож, кому який потрібен, обирайте. Так, а тут ідуть вже макаронні вироби. тридцять гривень за пакунок. Є павутинка. Є ще інші варіанти. Давайте подивимось. Ось такі макарошки є ще. І знизу є ще два варіанти. Тож чотириста грамів тридцять гривень. Далі переходимо. Тушкована яловичина. п'ятсот двадцять п'ять грамів. Пів кіла яловичини вищого сорту. Тушкована наші ковбаски. Коштує зараз дев'яносто дев'ять гривень. Тож, кого цікавить, ось така консерва в акції. Далі. Нектар або сік Сідо зараз в акції. п'ятдесят дев'ять гривень за пакунок соку Сід. Смак бананів. Так, це в нас тут смак овочів, лимона. І також є смак томатів. Тож, сік Сідо в асортименті. Зараз на нього ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Далі дивимось. Оселедець. Оселедець в коробочці коштує сорок одна гривня сто вісімдесят грамів. Є бочковий варіант і є класичний. Ось такий оселедець в коробочці. Не треба нічого нарізати. Вже готовий до вживання. сто вісімдесят грамів в пакунку. Це для тих, хто не любить нарізати. Вже готова до вживання. Далі переходимо. Ікра Пінагора. вісімдесят грамів коштує шістдесят чотири гривні. Подивіться. Торговельна марка Веладіс, ікра Пінагора.
шістдесят чотири гривні за вісімдесят грамів. Можливо, комусь потрібно, можливо, хтось таку ікру вживає. Далі дивимось. Морська капуста класична, сорок грамів, русалочка. Давайте на нього подивимось. Ось так виглядає морська капуста класична. Коштує вона зараз шістдесят п'ять гривень за пакуночок. Далі дивимось. М'ясо. Стегно свиняче, охолоджене, сто сорок гривень кілограмчик. Давайте на нього подивимось, як воно виглядає. На вид свіженьке. сто сорок гривень кілограм м'яса. Так, далі дивимось. Стегно куряче, сімдесят гривень за кілограм.
Увага! Оголошено відбій повітряної тривоги.
З частиною спини. В наявності м'яса багато, вистачить всім. Подивіться, як воно виглядає. Четверта частина стегна. Далі дивимось. Крило курчати сімдесят п'ять гривень за кілограм. Також іде ціна тижня. Третьої частини нема. Там, де одна кістка. А це крило з двох частин. Тож, кому потрібно, сімдесят п'ять гривень кілограм. Сир м'який фіта тридцять вісім гривень за двісті грам. Good Milk. Давайте подивимось, що це за сир такий. двісті грамів. Щось подібне Філадельфії. тридцять вісім гривень. Без ГМО. Ось такий пакунок двісті грамів. Тож, можливо, комусь потрібен. Сир фіта зараз в акції. Так, далі дивимось. Оселедець сто п'ятдесят гривень. Оселедець копчений. Подивіться, як виглядає. Є в достатній кількості, вистачить сім кілограм, коштує сто п'ятдесят гривень. Тож, хто любить оселедець, він вас чекає. До цього він коштував сто сімдесят гривень. Знижка двадцять гривень. Далі дивимось. Це у нас іде шніцель курячий. дев'яносто дев'ять гривень. Морожений в холодильнику. Шніцель курячий. Зараз в акції. дев'яносто дев'ять гривень. До цього був сто сорок три гривні. сорок три гривні знижечка. Далі переходимо. Масло екстра. Солодковершкове вісімдесят два і п'ять рошен. двісті грамів пакуночку масла. Зараз в акції, можливо, комусь потрібне масло. Далі дивимось. Суміш з грибами. Лобіо. сорок чотири гривні за пакуночок. сорок грамів в такому пакунку. Давайте роздивимось, що там за овочі. Відкриваємо і дивимось. Ось такий пакуночок, сорок грамів.
Приготуйте лобіо з грибами, суміш овочево-грибна, квасоля стручкова, печериці, цибуля ріпчата, морковка та кукуруза. Далі, сорок чотири гривні коктейль морський, заморожений сто вісімдесят грамів. Давайте на нього подивимось, що це за коктейль. Торгова марка «Водний мір». Водний мір, морський коктейль. Зараз в акції. Ціна тижня сорок чотири гривні. До цього коштував такий коктейль п'ятдесят три гривні. Далі скумбрія чотириста-шістсот грамів, сто двадцять шість гривень. Ось така скумбрія морожена. Ціна за кілограм сто двадцять шість гривень. До цього сто сорок вісім була. Далі йдемо до молочки. Сирок глазурований Дольче. Президент десять гривень п'ятдесят копійок зі смаком полуниці. тридцять шість грамів в такому сирку. Так, який ще є смак? Є смак вишні. Сирок Дольче зі смаком вишні. І знизу ще бачу смак кокосу. Дольче тридцять шість грамів, десять гривень п'ятдесят копійок. Всі сирки в асортименті. Раніше не бачив на них знижечку, тож треба покуштувати. Далі дивимось йогурт. Білий полуниця з ягід в асортименті. Молокія двадцять п'ятдесят. Варіант є. Молокія зі смаком вишні, а також зі смаком чорниці. Молокія. На подушці з ягід. І третій варіант є ще полуниця. Також молокія, йогурт білий. Три варіанти є на вибір, двадцять гривень п'ятдесят копійок за коробочку. Далі сметана п'ятнадцятивідсоткова, стаканчик триста грамів, яготинська. Коштує тридцять одну гривню за стакан сметани. Після чого переходимо до молока тридцять дві гривні, ультрапастеризоване. Пакунок молока два і п'ять жирності коштує тридцять дві гривні. Торгова марка «Ферма». Ультрапастеризована, тридцять дві гривні за пакунок. Далі дивимось, що у нас там ще є. Сир домашній, дев'ятивідсотковий, триста сімдесят грамів, яготинський, п'ятдесят сім гривень. Пакунок сиру кисломолочного. До цього такий варіант коштував сімдесят шість гривень сімдесят дев'ять копійок. Далі, друзі, креветка варена охолоджена. сто шістдесят гривень, подивіться. Норвен. Це дуже гарна ціна, бо ц-, до, до цього креветка така коштувала триста гривень. Тому раджу йти саме за цією креветкою. Креветку шукайте в відділі риби. сто шістдесят гривень пакунок варених креветок. Норвен. Гарна ціна.
Далі дивимось. Крабові палички адміральські охолоджені, чотириста грамів, коштують вісімдесят гривень. Дуже гарна знижечка. До цього були сто сорок сім гривень. Подивіться, як вони виглядають. Гарна ціна. Можливо, комусь потрібні крабові палички адміральські, то беріть. Бо ціна дуже непогана. За чотириста грамів крабових паличок це шикарна ціна. Адміральські. Далі дивимось. Сир більший, десятивідсотковий, сто двадцять п'ять грамів. Кльор де Ліон. Коштує сімдесят три гривні, але зараз його немає в наявності. Далі дивимось. Вино Темпа Темпранільйо. Рожеве, сухе, дванадцятивідсоткове, сто тридцять шість гривень. Є білий варіант, є червоний варіант, сімсот п'ятдесят мілілітрів в пляшці. І також є рожевий варіант. Три варіанти вина, коштує сто тридцять п'ять гривень. Далі дивимось. Горілка преміум. Собєські, сорокаградусна. Два варіанти є на вибір. Зараз в акції. сто двадцять гривень за пляшку, нуль п'ять. І пиво. Пиво Вейнсбір світле, тридцять три гривні за банку пива. Можливо, когось цікавить такий варіант. До цього пива було тридцять вісім гривень. І переходимо далі. Далі у нас знижечка на шкарпетки. тридцять чотири гривні. Дуже багато різних шкарпеток в асортименті. Є чоловічі, є жіночі, є червоні, сірі, блакитні. Які хочете. Є високі, є низькі. І також ціна тижня на тарілки тридцять дві гривні. Ось такі білесенькі тарілочки для їжі, для вашої кухні. Є більший варіант, ціна одна. Також тридцять дві гривні за тарілочку. Бачите, вони в асортименті йдуть. І третій варіант — це глибока тарілка під суп, борщ, тридцять дві гривні. Три види тарілочок по тридцять дві гривні. Далі дивимось набір для розпису по номерах в асортименті Стратег сто п'ятдесят дев'ять гривень, подивіться. Можливо, комусь потрібен такий варіант на подарунок підійде. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Стратег. Ось така машина виходить на цьому малюночку.
Тож дивіться, набір для розпису зараз в акції. Так, далі дивимось. Корм для наших котів менших триста грамів. Корм Мяу. Коштує тридцять дві, до цього пакунок коштував сорок чотири гривні. Так, далі дивимось. Засіб для миття посуду з ароматом лимона. Цілий літр за тридцять шість гривень. Миючого засібу, миючого засобу для миття посуди. тридцять шість гривень. До цього варіант коштував шістдесят гривень. Далі дивимось. Мило рідке в асортименті двісті двадцять п'ять мілілітрів, п'ятдесят сім гривень. Бачите? Є два варіанти. Тож дивіться, кому який варіант більше підходить. Тут в нас жидкое мило зі ароматом алоє п'ятдесят сім гривень за пакуночок. І що в нас тут? Пральний порошок Oxy Power, кисневий, один кілограм, відро, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дуже хитро пишуть. Ціна сто гривень, а пише дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. До цього був сто сорок три гривні. Тож, друзі, кому сподобалось відео, підтримайте мене лайком, підпискою на канал і до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока.